Добрий день!
Добрий день.
Що там?
А яке питання, як вам? Все нормально, п'ємо каву, розмовляємо. Біг бос.
Ви е, карти, я чула, приїхали отримувати.
Так, забрали карти.
Що, наскільки дали ті карти?
На три роки.
Скільки працюєте вже тут на фірмі?
Е, на фірмі самі працюю десь коло двох років, точно дату не скажу. Перший раз сюди приїхав.
Угу. Перший раз і лишився на два роки, так?
Так.
Чого лишився?
Чого лишився? Причини, які назвати, треба подумати.
Сам в шоці, так?
Та, я не можу назвати. То так, приїхав, робота, роботу дають, гроші платять. Так коротко об'ясню.
Не обманюють?
Бо всі не, не, не огубляти. Та нічого в мене.
Скільки заплатив за карту?
За карту побити?
Ну?
Ніскільки не заплатив, зробила фірма.
Угу. А робота як? Ти раніше працював на будівництві?
Працював у Польщі. Так, до цього часу. Працював, працював у Польщі. А тепер працюю тут, у Бельгії працюю, у будовлянці.
То в Польщі клав що? Поротерм, так?
Ні, в Польщі я на монолітах робив.
Ага, то змінив повністю, вважай.
Так, ну в Бельгії теж є моноліти, але... А тут більше вже муровка йде. Ну, поротерми таке.
Скільки треба часу, щоб з моноліта перевчитись на клінкер? В Бельгії ви ж клінкер кладете, та? Чи що там?
Ні, я не кладу клінкер.
А, окей. А що кладеш?
Я поротерм кладу таке, вікна вставляю, бюстами.
Поротерм.
Вчитися, та не знаю, десь треба місяць часу. Трошки обстановку, там мова непонятна поки розбереться в тому всьому, трошки відрізняє технологія. Так, все понятно.
Тобто, якщо хтось прийшов новий, в нього, в принципі, є досвід в будівництві, але... М-
Якщо є досвід, то дуже великий плюс. Якщо людина працювала вже на будівництві, то він ну, швидше сі втягає в роботу, ніж, ніж хто перший раз приїхав на роботу працювати.
Угу. Ну, головне, що карти отримали, все.
Так, так. Так і вийшло. Я задоволений. Тепер вже когось другого, блядь, спитаю трохи.
Товариш. Що, отримали теж карту чи вам не дали?
Отримав також карту.
На скільки дали карту?
Також на три роки.
На три роки, ну супер. А скільки ви працюєте е, на фірмі?
Рік. Навіщо правильно роботу шукати? Чого не робота, то ставати на роботу та й робити роботу, заробляти гроші.
Фірмі.
А щоб заробити, треба ставати робити, а хто дасть безплатно гроші, ніхто не дасть.
Можна заробити? Польща, Бельгія, де кращі заробітки?
Ну та у Бельгії краще заробітки, там відповідно ціна інакше більше за, цей, за роботу, чим у Польщі.
Але в Бельгії житло платне, самим треба е, готувати, чи все одно більше?
Так, але все одно більше виходить.
Угу.
Бо тут е, по, по розцінках, коротше, коротше роботи, коротше менші розцінки, чим у Бельгії.
Хоч більше там та і, я сказати, хоч і житло треба платити, хоч і їда більше обходиться, але краще виходить. Якщо файно робити, то краще виходить.
Загалом е, роботою як? Був у вас вже досвід на будівництві? Знаєте, ну, знали, куди йшли рік тому, так?
Знаю, хоч вже роблю хоч як мінімум двадцять п'ять років на будівництві. Досить багато є. Ну, все по-різному.
Є з чим порівняти, так?
Є, правильно, тут трошки нюанси інакші, хоч в кожній країні, хоч трошки цей будівництво трошки інакші нюанси є. Ну, ці нюанси як знати, хоч то нормально можна робити.
То, мабуть, вже і працювали не на одній фірмі.
Я також працював хоч з заказчиками перед того. Ну, на фірмі, на фірмі був робив на Україні, на столярному цеху, що то зовсім почне будівництво. Хоча були теж строїли будинки, але будинки строїлися з дерева. З євробрусу. Ну, там зовсім трошки інакше технологія, чим цей киселу і поротерм.
Зараз муруєте, так?
Так, зараз мурую.
Перекваліфікувалися.
Ну, та і раніше мурував, хоч так само, хоч не було різниці, де я був.
Де можна заробити найбільше?
Ну, тут, коротше, залежить, коротше, фірми, залежить, коротше, як договоритися, і так можна заробляти.
А по професії?
Бо, бо про електрик, видите, типу, професія електрика, то вже треба, коротше, чесно кажучи, трохи якихось документів мати.
Там електрик, муляр.
І так просто, коротше, тебе на роботу практично ніхто не візьме. Плюс сантехніка теж, наскільки пам'ятаю, що теж, типу, вимагають більше досвіду роботи і плюс, коротше, якихось хоч якихось документів. Ну, а муляр, муляр трошки інакше питання.
Так?
Я ж муруєш. Ну, але теж то трошки треба мати, як сказати, коротше, трошки, не то що розуму, трошки, м, трошки видіти, коротше, як то мурувати. Як село покласти, як прив'язати, і щоб все було добре. Зібрати розміри. Що свої нюанси є.
Ем, як заробити? Є якісь секрети заробітчанства, як заробити?
Працювати, ти можеш заробити. Тільки працювати, а інакше хоч не заробити.